Арестович психонув і вилив на себе відро лайна в прямому ефірі. Після запитання ведучого, який теж, до слова, в цьому лайні, а чи надовго з українцями Зеленський? З Арестовича полізло воно.
Я вам в лицо говорю, что я вас презираю. Вы фуфло. Полнейшее фуфло, дерьмо, которое надо выйти, просто стыдно вытирать с сапога, там где-то приступок какой-то, вляпался и пошел дальше.
Ну, після такого лайно з себе буде важко змити ні за два-три тижні, ні тим більше за цілу вічність. Але Арестович пішов далі і почав розповідати, що з українців хтось смокче у Притули, Берлінської і Стерненка. Так ніби сам в черзі стояв і бачив все на власні очі. Ну і головне, забув, як пестив мікрофона в Офісі президента України і переконував, що тільки військова перемога врятує всіх.
Все буде Україна, віримо в Збройні Сили, віримо в партнерів і до перемоги військовим шляхом.
Все буде Україна, якби не бісило окремих філософів у вигнанні, ну а лайно воно спливає саме.